Ти знаєш, що робити, але не робиш. Скільки часу ти можеш там переносити справи, відкладати свій розвиток, виховання дітей? Якщо ти постійно відкладаєш, то проблема не в часі. Проблема в тому, що в тебе є зашитий певний сценарій, який для тебе є проблемним. В цьому випуску я хочу поділитися з вами простим інструментом по тому, як визначити, що ви прокрастинуєте, і яким чином ви можете собі допомогти розібратися, що відбувається, і намітити, що робити. І особливо ви можете допомогти дитині на власному прикладі показати, що прокрастинація – це не страшно і це не лінощі. Насправді прокрастинація – це така певна форма самосаботажу, коли ми не йдемо в проблему, тому що боїмося якимось наслідків. Коли ми не розуміємо, що відбувається, у нас немає певної ясності. Або в нас якісь є несвідомі переконання, які не дозволяють нам рухатися далі. Є таке бачення, що ти не зробиш крок вперед і не підеш вирішувати якусь проблему, якщо глибоко всередині ти переконаний, що ти не вартий результат або ти не зможеш добитися його. Чому ми зазвичай відкладаємо наші справи, переносимо їх, не робимо? В багатьох випадках це повторення наших попередніх сценаріїв. Коли у вас з'являється якась проблема, ви її намагаєтесь вирішити старим способом, але світ змінився, якісь змінилися умови, а ви намагаєтесь ту ж саму справу зробити і так, тим же способом. І друге – це те, що ви можете боятися осуду. Я зроблю, зроблю не так, мене осудять, на мене показують, будуть показувати пальцем. Або ми намітили зробити щось супер-супер важке, важливе, намітили таку важку ціль, яка на нас давить, і боїмося почати, тому що не знаємо, з якої сторони підійти до цієї проблеми. Вона на нас супер давить і лякає. Проблема може полягати також в тому, що в нас є свідомість і є підсвідомість. І свідомість – це те, що ми можемо осягнути, осмислити. І в порівнянні ми можемо порівнювати свідомість і підсвідомість як мураху і слона. Інколи ми хочемо йти на північ і говоримо: мураха, свідомість, іди. А наша підсвідоме, яке як слон тягне нас назад, ми його не бачимо, воно не проявлене, воно може нам зовсім не давати рухатись. Да? Проблема полягає якраз в тому, що треба проявити, що у нас такого було в попередніх наших життях і розвитках, яке не дозволяє нам рухатись вперед. По суті, нам треба позбавитись від старого баласту, подумати, що нас утримує, і розібратися з собою, і тоді, можливо, з цього нового стану вам буде легше рухатися. Проста вправа, і я її намалюю для того, щоб було певне візуальне підтвердження. Це про, це про те, яким чином ви можете розпізнати прокрастинацію і щось з нею зробити. По суті, прокрастинація, і я це зустрів в чудовій книжці Tiny Experiments, де, де йшла мова якраз теж про те, яким чином можна учитися по-новому, і про, і про те, що наше життя – це суцільні експерименти, і нам треба йти в ці експерименти більш сміливо. Автор говорить, посилається на дослідження, яке говорило про те, що прокрастинація – це Подолати прокрастинацію можливо таким способом. Вам треба розібратися, що в вашій проблемі такого, що вас утримує, і де це вузьке горло. Перше, вони говорять про мозок. Вони називають цей метод три H. Перший H – це head, голова. Що відбувається когнітивного, що не дає вам рухатись вперед? У вас недостатньо знань, у вас недостатньо розуміння, чи є у вас свідомі підстави це зробити, необхідність зробити, чи вам треба дійсно це зробити. Тобто вам треба якісь резонні підстави для того, щоб ви це зробили. Якщо вони все окей з цим, ідемо далі, ми говоримо про серце. Це, це heart. Чи є у вас емоційне покликання це зробити, да? Чи є у вас якийсь відгук, там, пристрасть якісь, чи є у вас відчуття таке внутрішнє, що це якраз дійсно справа, яку треба зробити. І третє – це hand, рука, коли ми говоримо, що ми можемо це зробити, що в нас є для цього достатньо інструментів, навичок, що ми розуміємо, як це зробити, ми знаємо, до кого треба звернутися, можливо, щоб хтось допоміг нам, але це от про здатність зробити якесь завдання. Тому просте, проста вправа, яка допоможе вам зрозуміти, чого дитина не хоче робити домашнє завдання, і де знайти місце прикладання, щоб це не було там п'ята точка, а щоб це була якась одна з цих трьох сторін. Чи в дитини не вистачає певних знань, умінь, де це можна взяти, чи дитина не, не хоче цього робити, немає у неї зараз настрою, яким чином її можна замотивувати це зробити, чи вона не розуміє, для чого її фізика буде пригодиться в наступному, в дорослому житті. Да? І треба показати, що фізика – це частина життя, і вона от з нами зустрічається кожен день. Питання стоїть в тому, щоб почати розбиратися по маленьких, в маленьких ситуаціях, які дозволять вам знайти ваш спосіб виходу із якихось станів прокрастинації, самосаботажу, допомогти дитині розібратися в таких станах. І просте завдання, яке ви можете зробити прямо тут і зараз, це взяти якусь вашу проблему, над якою ви працюєте давно, і десь вона відкладається, і просто пройтись по цьому простому інструменту з розумінням того, що відбувається, з розумінням того, де у вас слабке місце, де вам треба підсилитись. І якщо ви цю справу не відміните, скажете, все, я її не роблю, а хочете продовжувати хотіти, і розумієте, що у вас є для цього певні причини зробити, ви вмієте робити, ви хочете це зробити, ви розумієте, для чого вам треба, тоді от ідіть і зробіть її. І не прокрастинуйте. Якщо вам не вистачає якоїсь зовнішньої підтримки для таких, таких зустрічей, я започаткував спільноту на платформі Skool, де запрошую усвідомлених батьків спілкуватися, навчатися, дізнаватися у один одного про різні інструменти, моделі, історії про тому, яким чином виховують зрілих, успішних дітей і розвиватися при цьому самим. Долучайтеся, посилання буде в профілі. Вчіться завжди. До зустрічі!